Ігрові досягнення більше не потрібні.
Це остаточне прощавай.
І це взагалі тупе марнування часу. Ну, <laughs> думала я, допоки не занурилась в цю тему з головою. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, навіщо ачівки в іграх і чому це не просто for fun. Історія ачівок бере свій початок десь приблизно з вісімдесятих, проте тоді, за виконання того чи іншого челенджа, ви отримували реальну фізичну нагороду від ігрової студії чи то журналу. Першими, хто змінив світ ачівок, стали Microsoft зі своїм GameScore, де за виконання ачівки ви отримували бали, які могли бачити усі ваші друзі. Ну і на цьому користь завершувалась. Ну а згодом їх запеклий конкурент Sony перейняли собі цю систему ачівок, проте, ну, трішечки її вдосконаливши, додавши платиновий трофей, який красується у вас в профілі за сто відсотків виконання усіх досягнень в грі. Ну і ваші друзі розуміють, ну, ви трішечки краще за них. Ні. <laughs> Ви дурачок. Часу стільки згаяли. А відос мій не подивились! Ну і так, віртуальні досягнення гравців перестали матеріалізуватись у реальне життя. Знову ці кляті корпорати порішали риночок. Ну за що? За що?
Пропало все.
Я хочу собі медальйони Шрека. <laughs> Тільки хочу гру про Шрека. І медальйони Шрека. Все хочу, у мене їх немає. У мене були в дитинстві. Став лайк, якщо пам'ятаєш медальйони Шрека.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все жарти.
У мене ноль ігор в Стімі, які я пройшла на сто відсотків. Я не вбачаю в цьому інтерес, тому що увесь контент, який я маю побачити, я і так побачу під час проходження гри. Для мене вибивання усіх цих досягнень завжди було величезною проблемою. Адже у мене всього дві платини на PlayStation, і вони майже випадкові, бо там гра не потребувала стовідсоткового виконання усіх ачівок. І слава Богу, бо так би в мене було б нуль платин. Я просто вважаю, що оце вибиття додаткових пікселей на екрані, типу Achievement Succeed, воно не покаже мені додатковий контент в грі. Я і так все побачу під час проходження, тому навіщо мені робити якісь тупі завдання типу комбу з тисячі прийомів одночасно, якщо я можу просто насолоджуватись грою? Наприклад, у Final Fantasy є система здобичі та підвищення рівня, які нагороджують гравців за повзання по підземеллям та за двобої з монстрами. Онлайн-шутери, такі як Call of Duty та Overwatch, дають гравцеві перевагу за серію вбивств. У деяких іграх навіть є додаткові челенджі, квести та оцінювання для гравців. Більшість ігор також мають різноманітні нагороди, які розробники можуть роздавати геймерам за досягнення цілей. Ці механіки також можуть пропонувати реальні винагороди, які гравець заюзає під час гри. Ну, тобто не лише піксель, а щось хоча б в грі матеріальне. Існує взагалі декілька видів ачівок, і перший, про який ми сьогодні поговоримо, це поверхневий. Ну, з назви зрозуміло, що це ті ачівки, які ви отримуєте там за перший здобутий ресурс, перше вбивство, ну чи просто перший раз.
Ці ачівки досягаються ну майже по замовчуванню. Більшість гравців навіть і не помітить їх отримання. Проте оцю ситуацію, коли ви не звертаєте увагу на ачівку, може виправити смішний каламбур в назві. Такі жарти не раз привертали мою увагу. І доволі часто після цього я починала шукати усі ізічні ачівки, аби підняти собі настрій і почитати, що ще прикольного придумали розраби. Другий наш тип – це виснажливі ачівки, від яких ви почнете пітніти. Ну, або ваші ладоньки, або не тільки ладоньки. Що за хтивий випуск. Як от досягнення про відвідини губки Боба в Арк, чи вбити усіх воронів Одіна, пройти усі сайд-квести, або на третій стадії вбити усіх сурвів. Фух, мені аж лячно стало, чесно. Ну, це звучить дуже страшно, я злякалась. І як би я не лякалась при озвучуванні таких ачівок, хтось не пітнів при їх виконанні, чи то просто ненавидів ачівки, ми все рівно в глибині душі десь їх там дуже глибоко любимо, і вони нам потрібні. Просто всі мають на це різні причини. Хтось хоче бути просто топ one in the двор, філантроп, мільйонер, має всі ачівки, ну взагалі тупо найкращий хлопець, син маминої подруги. Хтось отримує банальне задоволення від вибивання ачівок. Я за вас теж рада, це прекрасно. Але для мене ачівки стають підґрунтям для дискусій. Отак от, отак от, да. Якось пройшовши The Last of Us, я реально мріяла вибити платину. От настільки мені ця гра сподобалась. Але обговоривши з друзями, які вже пройшли цей шлях, я дізналась, що потрібно під правильним кутом вистрелити в медальйон цикад, який видно лише з одного ракурсу. І це все для того, аби, можливо, якщо ти не пропустиш щось, отримати одну ачівку. І платина в цій грі, вона складається із таких мілких деталей. Вона там неймовірно складна, плюс включає онлайн, в якому об'єктивно зараз ну небагато людей сидить. Ну і я, звісно, мазохістка, але ж не настільки. Деякі мої вже колишні знайомі казали, що без стовідсоткового проходження гри не можна вважати, що ти її пройшов. Да, я спеціально говорю таким дебільним голосом. Ну, <laughs> тоді за їх логікою я пройшла аж дві гри. Угу. Астробот і Спайдермен. Клас. Оце в мене беклог для ігрового каналу, просто неймовірний.
Я, я не знаю її мотивації, але це піздець.
Хтось обожнює вибивати платини, аби більше дізнатись про лор гри, про всесвіт, в якому ця людина зараз знаходиться, та про свого ігрового персонажа. Як, наприклад, в Спайдермені я випадково наткнулась на рюкзаки Пітера Паркера, де лежать предмети, які змушують Пітера розповісти більше про себе, і тим самим побудувати зв'язок між реальною людиною та персонажем гри. І ви не повірите, але це вперше, коли мені реально було цікаво дізнатися історію мого персонажа, ну, яким я граю, що він відчуває. Мені хотілося імпонувати його досягненням, поразкам, успіхам. І оці рюкзаки, вони дали мені оце відчуття. Серйозно, я дослідила майже увесь Нью-Йорк і знайшла усі рюкзаки, тобто я вибила цю ачівку, десь на відсотках двадцяти пройденого сюжету. Тобто, виходить, проблема не в ачівках, а те, як їх репрезентують. Ну а ще ачівки для мене виступають певним Д С Т У в іграх, тому що я вважаю, чим пропрацьованіший всесвіт, послідовніший сюжет, ну і взагалі просто <laughs> гарна гра, які зараз, ну, не дуже часто виходять. Привіт, Redfall, привіт, ремейки! То гравець, завершивши гру, буде мати майже усі ачівки, і тим самим, ну, оцей от перфекціоніст, він не може бачити дев'яносто п'ять відсотків на екрані. Йому хочеться прийти в гру, дослідити її ще більше і вибити платину. Ну і третій тип досягнень, які існують, це ті, які спрямовані на ваш прогрес. І після досягнення якогось рівня чи виконання комбо на сто плюс ударів, ви отримаєте її, ачівку за прогрес. Об'єктивно, цей тип ачівок теж рідко помічається гравцями, ну і частіше вибивається не на скілусі, а на задротстві. Ну і останній тип досягнень – це досягнення успішних, тупо кращих, ніяк інакше. Вибиваються вони за проходження гри без смертей, за те, що ви проїхали швидше інших, за вбивство боса без урону, ну і коротше, отаке інше задротство, я думаю, ви зрозуміли. Гордість та самовпевненість від її вибивання вам, ну, гарантовані, тому що ви були на дев'яносто дев'ять відсотків швидше, або пруткіші, або вдачливіші, ніж інші гравці. І це сама гра написала, не я. Розробники ігор давно зрозуміли, що мати гарне утримання в грі, ну, це складно, реально. Я знімаю відео на YouTube, я їх розумію всім серцем. Ачівки – це те, що затримує гравців у грі. Хтось після скидування рангу прагне фану з хардкорними челенджами. Для когось вибивання досягнення – це справа честі і їх почесного звання сина маминої подруги. А хтось просто ноулайфер, якому це подобається, і він з нетерпінням чекає оновлення свого улюбленого проєкту. Тож, всі ми отримуємо задоволення від ачівок, і всі ми це робимо по-різному. Аве!